Три фатальні помилки, що не можна робити на шляху трансформації. Ми вже з вами в попередніх рілсах говорили про любов як про страшну силу, про цілющу холодинаміку та про біль втрати. Я знаю, наскільки цей шлях важкий. Але я бачу, як багато людей продовжують свої страждання і втрачають роки, тому що припускають трьох фатальних помилок, які намагаються відпрацьовувати карму чи зцілити горе. Помилка перша – репресувати біль, ставити енергію на паузу. Ми навчені. Тримайся, будь сильний, не плач. І що ми робимо? Замість того, щоб дати емоції вихід, як у нашій практиці 5 хвилин, ми заганяємо біль у тіло. Наслідок – біль не зникає, а перетворюється на хронічну тугу, хвороба або родовий блок на рівні енергії, чи просто ставити камінь на свої чакри. Помилка друга – виник жити в кармі Адама і Єва. Коли трапляється біда чи втрата, перша реакція розуму – звинувачувати Бога, Всесвіт, долю чи навіть померлу людину, чому ти мене покинула. Наслідок – ви повертаєтеся до первородного коду судження та розділення карми Адама і Єви. Замість того, щоб прийняти ситуацію з мудрістю, ви блокуєте потік любові і продовжуєте свій кармічний урок. Помилка третя – лікувати поверхню, ігноруючи корінь. Ви можете медитувати, читати афірмації чи навіть ходити до психолога. Але якщо ви не знаєте коріння проблеми, ваш родовий сценарій це не спрацює. Наприклад, якщо ваш код бідності закладений у роду і три покоління тому ви не витягнете його афірмаціями, ви можете зануритися глибоко і трансформувати ту базу програму, яка керує вами. Це не робота на 5 хвилин. Час зламати родовий сценарій за 90 хвилин. Якщо ви втомилися ходити по колу, припускатися цих помилок і знаєте, що ваша проблема лежить глибше, ніж просто поганий настрій, що вам потрібно, читайте далі в дописі.